Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 16 та 17 березня 2024 року. Сьогодні, 16 березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна тільки сіяти насіння на розсаду ось таких культур: квіти, полуниці, суниці, валеріана. Але завчасно зволожений ґрунт обов'язково потрібен бути підготовлений, бо це час стихії повітря. Не можна поливати та підживлювати рослини із-за того ж, знову ж, що місяць в знаці Близнюки. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Зростаючий місяць і вже перша фаза завершується. 16 березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьогоднішній день, на 16 березня. Треба їсти часто, але невеликими порціями. Не можна використовувати для харчування свіжий щавель та шпинат. Також можлива алергія на ліки. Будьте уважні. Що ми готуємо? Готуємо каші всіх видів, готуємо рибу, морепродукти, м'ясо птиці, курка, індичка, куріпка, авокадо дуже корисне, бобові зерна готуємо, різні горіхи їмо, кунжут, миндаль, якщо є, гранати, цвітну капусту готуємо, їмо селеру, зелень та редиску. Завтра, 17 березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до 11 години 42 хвилини ранку, а потім перейде в знак Рак. Перехід місяця з першої у другу фазу почнеться о 6 годині 11 хвилин ранку і буде тривати до 18 вечора. Ще й до всього в цей день будуть працювати несприятливі енергії сузір'я Ардра під управлінням Раху. Тому ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливати можна рослини вже після 12 години дня, а от підживлювати краще ввечері. Не можна обрізати садові рослини та не проводимо зелені операції. І 17 березня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 17 березня. В цей день будуть працювати енергії знаку Рак. Тому, будь ласка, будьте уважні, не допускайте агресію та перепади настрою. Не переїдайте. Виключайте з меню сирі овочі і фрукти теж, холодну їжу і холодні напої.
Що готуємо? А готуємо овочеві супи, салати з відварених овочів, рибу, морепродукти, мигдаль та фісташки, якщо є, кокосові горіхи теж, якщо є, немає, замінюйте горіхами, які у вас є. І фрукти запечені готуйте. Якщо ж екзотичні фрукти будуть, буде така можливість, нагрівайте їх, щоб вони були тепленькими. Це дуже важливо в ці дні знаку рак. І використовуйте житній хліб. На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам миру та добра. Бажаємо здоров'я всім вам, усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам і благословіння на цей день. На все добре, увечері зустрінемося.